Навкривала Тайсона, тому що холодно. І кімната дуже прохолодна зараз. Тому що відкрите було у мене вікно. І відкрите було практично десь 1,5-2 години. До речі, всіх щиро вітаю. А знаєте чому? Я не знаю, люди, як ви боретеся, в кого таке є, з цими вікнами, які постійно потіють. Тобто постійно на них оцей конденсат, який, звісно, стікає. Потім отам, бачите, отаке пліснява з'являється, грибок, підвіконня все мокре, постійно приходиться терти, там я вже он якесь ганчір'я понакладала, щоб воно хоча б не так текло, псується. Та ну все псується, що сказати, ось дивіться. Бачите, отак отут, щілина всі, отам взагалі он чорне. Це я зараз, я вже по дню вибираю один день, <clears throat> ну тобто кожного дня мию по одному вікну. У мене скоро вже реально нерви трішечки здадуть. Була у мене ідея, звісно, що влітку такого немає. Була ідея в мене купити осушувач повітря, здається. Люди навпаки ставлять, знаєте, для квітів, щоб був увлажнювач повітря. А мені прийдеться осушувач. Ну це неможливо. І оце тільки що вікно було відкрите ну, більше години. Бо також сестра каже, такий, лови такий лайфхак, оце якщо відкривати і провітрювати. Та відкриваємо ми все кругом, незважаючи на те, що на дворі холодяка зараз. Що в мене ввімкнулося, бачите? Видно мене вогник, <laughs> це світло на телефоні. І тече, тече й тече. Там вчора ванну кімнату, ну там зрозуміло, що ми там купаємося, то там тектиме. Відкрила також, видрала все вікно, все вимиваю. Оце пліснява, таке чорні, такі, знаєте, воно тягнеться таким незрозумілим, фу, аж неприємно. Ну, зараз тут оце практично раз на тиждень все знімаю і мию. І на мене всі кричать, що це саме через квіти. Мені здається, що це <laughs> не через квіти. Єдине, що чим тут заважають квіти, так це тим, що ну, зручність постійно витирати підвіконня. Звісно, що це треба все оце зараз зніму, на долівку поставлю, знову все, знову і знову. І тудим-сюдим. Не знаю. Дивіться, який у мене здихає, чи що з ним, я не знаю, що йому не так. Оце купила по оцінці отаку папороть, тут дуже близько я. І що не вистачає, незрозуміло. І посадила навіть на оцей гнотовий чи гньотовий полив, а воно не хоче ні в яку. Все засохло. А оце дивлюся, що таке, живе лізе чи що. Такий був гарненький кущик. Ну, от уже скільки разів <clears throat> переконуюся, що ці рослини з магазину не завжди в мене добре виживають. Єдине, що я зробила, я його як садила, треба було повністю отам всю землю з коріннячка обтрусити, а я його просто, знаєте, як перевалила.
А ні, обтрусила я, але там була дуже погана коренева, така манюсінька-манюсінька. Воно ж, то знаєте, щоб продати, посадили в якусь там хімію швиденько. І оце мені дуже подобається, оце каланхоє. Ну таке незвичайне, там он такий манюсінький росте. Зараз покажу ще. Ну це просто біда. Розумієте, біда. Це в мене по плану сьогодні було оці всі перемити. Я ж кажу, обираю в день по одному вікну і весь день гребуся. Бабуся мене запитує: ти що, знову будеш пилососити? Я кажу, так ти ж тільки пилосос. Он, подивіться, що робиться. Подивіться там, по тому куточку. Ну, прям збирається оцей конденсат. Зараз тут, я не знаю, як я оце. Дивіться, все вікно. Як я зараз оці гіганти буду знімати, мити, тягти. І отам все, і он, ну, прям ну, краплини. Ну дивіться, все грибком. От скажіть, будь ласка, що це? Це мені здається, що і вікна прийдеться міняти. Ну, раніше такого, ну, було. Ну, мені здається, що не настільки. Ну, це взагалі дурдом. Мене вже все так, аж, знаєте, аж тіліпає. Ну що, це рослини дають такий конденсат? Зараз зніматиму, це тут буду. То наші руки не для того, щоб сумувати. Це павутина павуків. Ну, мені їх шкода вбивати, тому я так от отак протрусила павутину. Ну, подивіться, яка краса. Та мама буде кричати, скаже, навіщо ти показуєш, позориш. Ну так що позорю? Я <laughs> радюся з людьми. В кого ще таке є. Можливо, реально, я вже дивилась на ті осушувачі повітря, вони там близько і 9 тисяч, і 8, і 12 різні. Ну, так як воно таке в вигляді, там, як пилосос, поставив, вімкнув і хай собі <clears throat> усушує. У мене відростать почав, а йому тут уже не подобається, вже я бачу ось по кінчику. Філодендрон кобра. Такий він гарнючий. Зараз підемо і кобру мити. Він стояв у мене на іншому підвіконні. Тут я бачу, о, на підвіконні стояв, це його переставила на цю полицю сестра моя. Йому тут не подобається, я бачу. Так, зараз покажу в іншій кімнаті вікно. Тут прибирала день назад. Все поперемивала. У мене оці сінгоніуми так розрослися. І вони нібито, це такі взагалі такі гігантські листя. Мені воно не дуже подобається, я пообрізала. Не подобається в плані, оце, знаєте, такого його, як в вигляді ліани. То треба його, як буду пересаджувати, намотати на таку ось, зробити йому або мохову таку опору, або таку оцю ж, що кокосом обмотана, чи волокном кокосовим. Бо оцей ось такий гарніший, в нього такі середні листочки, також такі пагони пускає, понакручувала понад це. Тут ось також вимила, і ось дивіться результат. Тут не так, нібито оця волога збирається, але ж все рівно ось починає. Я вже, знаєте, чим обробляла? І пінкою тією, що для бриття, там всякі оці ж приколи відносно того, щоб не потіли вікна.
І он знову ж таки знизу, отам он. Також провітрювала і у мами. Не знаю. Це в мене тут мешкають трішечки орхідей, які ще не зовсім відійшли. Це я їх забрала. Оця взагалі, мабуть, ось чимось хворіє, бо щось таке на листях мені не дуже подобається. Ці попересаджувала, он посадила в горщичок закритий, непрозорий. І що хочу сказати, нормально он пустило листочок і росте. Ці треба попересаджувати, тут дойдуть руки, тому що зараз же знову піду ще одне підвіконня. А це мені дуже подобається оця драцена. Також купувала її там за якісь копійки, вона була по оцінці в такому манюсінькому стаканчику. Єдине, що я зробила неправильно, мені здається, це занадто великий горщик її пересадила. Але вона так почала гарно рости, і знову ж таки, вона сиділа, мабуть, більше, мабуть, рік. Чому? Тому що в торфяній цій була вона пігулки, мабуть, навіть вона там була і без коріння, тобто в неї ще був процес, коли я вже її придбала, укорінення. Але мені подобаються. У мене ось отака драцена, вже вона розводила їх страшне. І є материнська рослина, яка в мене з 2002 року. Вона там бабусі в кімнаті покажу. Я її вже хотіла і викинути, це все діточки. Оце відсаджую, а материнську, оце ж так обріжу. Думаю, ну все, я її викину. Вона кругом пускає, потім оце відсаджую. Єдине, що дивіться, яка гарна, вона дуже гарна, шикарнюча, і така вона, і видно, що вона і здоровенька, і все їй подобається. От, а стовбур занадто тонкий, тому їй трішечки треба також якусь підпорку на щось її, ну, десь на чомусь фіксувати, бо в даному випадку опирається об скло. Та отут об стіну. Вон, бачите, там також чорне, воно не вимивається. В мене вже такі були психи, думала фарбу взяти і зафарбувати. Тобто, чим я туди, ну, хіба що зубною щіткою не драла. А так думала, що й ногті повідлітають. А це мені подобається оцей фікус. Я забула, як він називається. В нього таке, він схожий на бонсай, в нього таке гарне дуже коріння. Брала його також по оцінці в магазині років 5 назад. Він був заввишки, це зараз він тут такий сантиметрів 25. А тут десь був під 50, але тонкі оці були гілочки, це я вже скільки поназрізала. На ньому постійно, і в магазині він був хворий, паразитує. Я так розумію, що, он, бачите, які листочки? Як не тріпси, так що там ще може бути? Павутинний оцей кліщ, ну, тобто щось вистрілює. І оце воно пускає нові і гілочки, і пагони нові, і відростає, і гарненький стає, а потім отака от ситуація. От я вже бачу, чим я не лікувала, він мене вже просто замучив. Оце послухала одну свою дівчину-підписницю, а можливо, вона не підписниця, ну просто дала мені корисну пораду, каже, знаєте, я ще і щитівка також була, у мене навіть Там в кімнаті на юках. Гуляла по вулиці, дивлюсь, чому під вікно, скло таке, як уже в краплинках липких таких. О, думаю, зрозуміло. <clears throat> Завелася. Так що вона порадила? Що б я там не бризкала, і актелік, чим би я не обробляла, воно все рівно через якийсь період, ну там 3 тижні немає, потім вистрілює. Або взагалі не було все літо, тільки до помешкання занесла квіти на всіх практично, хоча я обробляю. Прям сказала, в ґрунт добряче залити актарою. Ну, я так, не дуже добряче, бо думаю, не дай Бог ще погорить все, не знаю. І концентрацію, звісно, що не таку, як виробник там написав, там оцей пакетик на 10 літрів води, здається. Ну, я так на 1,5 літра, але ж спочатку помила гарно, щоб була земелька волога, а потім пролила. І налила і на цього хворяку. І він такий активненький, он дивіться, пускає навіть такі мікроскопічні от гілочки в нього будуть і листочки, таке в нього велике бажання жити. Якщо враховувати, що я вже з ним тільки не виробляла, я його і вище садила, і нижче, і було те коріння <laughs> напівоголене. А це, ну, можливо, я його трішечки і глибоко засадила. Ну, але ж тут були корінці, можливо, трішечки треба і підняти його. Але я дивлюсь, що йому подобається. Ну, він же ціниться за оцю свою кореневу систему, за оту бульбу. Вже вимазала руки, чисте підвіконня. Ну, от, все рівно така тут бідося з оцими вікнами. На мене всі кричать. Тобто я повинна викинути всі квіти чи роздати. А ну, люди, квіткарі, у вас так само, чи це взагалі не залежить від квітів? Може, ми багато тут дихаємо, я не знаю. Може, треба менше дихати хоча б через раз. Воно і корисно. <laughs> І вікна будуть чисті. Так, наступне підвіконня, ванна кімната. Тут, до речі, я взагалі мила вчора все. Також годину або більше не зачиняла вікно, бо, ну, це катастрофа. Катастрофа. Тут уже всього в мене куча ціла, вона навіть і батат туди поставила, ну куди його ставити. Оце таким чином хай починає тут собі щось думати, якщо він думає. Та надумає він. І вже дивлюся, витирала, терла, так я хочу вам сказати, що в мене таке враження, що я отак от провела ганчіркою, а воно виступає. Ну, дивлюся, вже он краплини. Ну, я ж не можу постійно, щоб було відкрито. Слухайте, ну це ж... І сьогодні тут ніяких таких, щоб сказати, що парувало щось, нічого такого і не було, і не робилося ще. Дивно.
Ну, я так думаю, що, знаєте, як ото прийдеться і вікна міняти. Звісно, що вони ж цим вікном не 2 роки, не три, але ну, щоб до такої міри оце портилося все. Від цього перепад температури, це чи що, о, до речі, мені дійшло. Ну, вчора ми топили, бо на дворі мороз. І було тепленько, і було навіть так, прямо аж гарненько. У нас постійно десь 22 градуси, і що це? І он там уже дивлюся, вже вон щось вже і якась букашня полізла, а воно не фокусує. Дивіться, у мене тут такі гарні сансів'єрії. Оця мені подобається. А оця у мене <clears throat> така гігантська. Мені віддавала одна дівчина, вона поїхала на заробітки в іншу країну, і в неї в кабінеті, вона мастер манікюру, були, здається, в двох горщиках оця ось така сансочка. І що хочу сказати, ну, звісно, що вони стояли там в куткові не біля вікна, ну, тобто тяглася рослина, але все рівно була така, знаєте, здоровенька, гарненька. Але пил на ній був, ну, від оцих же ж ногтів, що спилюють. Я все літо мила, мила ці листки, я вам хочу сказати, що не вимивається до цих пір. Оце всі отакі, бачите, мармурові листя. Це те, що вже виросло після того, як я просто взяла великі горщики, впхала туди їх дві. І вже наросло скільки, і вони такі дебелі, їм тут так видно подобається, дивіться, які гарні попускало. А до цього просто такі звичайні були, такі темного кольору, не зовсім видно ж їм подобалися і умови. <clears throat> Хоча це рослина, яка може і в тіні, і на півтінь. Але мене сподобалося отут. Влітку то на вулиці було, і оце драла я це листя щодня, і все рівно оцей білий такий пил на них залишається. А що ще робила, хочу сказати, дивіться, оці такі листки, які задовгі або отак от похилилися, брала просто обрізала і сюди втикала. Ось бачите, як повтикувала? Отам он. І деякі, які повтикувала, до речі, вони ще й не пропали, вони такі міцненькі стали. Я так розумію, що буде пускати. Ну, мені шкода було, щоб не викидати. Така гарненька композиція. Тільки ж такий важкий цей горщик, боже. Важкелезний настільки, що я його вчора на силу стягла туди, щоб він міг прийняти теплий душ. Зараз ще одне вікно перевірю. Знаєте, там та кімната, де ніхто не ночує і взагалі ніхто за день практично, можливо, заходимо один раз. Ану, сходимо зараз.
Так, оце тут. Здрасті! Як справи? Я це хвилююся, всіх вже позаливала практично всі актарою. І тепер дивлюся, <clears throat> щоб хоч ніде ніякий листочок, знаєте, щоб не було ніяких ознак того, що, не дай Бог, щось не сподобалось та пропадають. Так, дивимося тут. Ану, хлопці і дівчата, я до вас. Оце оці в мене, оця юка, і ота он там така взагалі шикарнюча. Оце вони були похворіли, ну, на них щитівка пролізла. Я її де бачила візуально, то й здирала. Та ось, бачите. І оце залиті актарою. І прям, це я прям добренько залила. А ну, вона не мертва. Та, жива вона. Ну, воно ще ж, може, не напилося, можливо, їй ще не дійшло. Так, і тут у нас підвіконня помите 4 дні назад. Дивимося. Перевірка. Перевірка. Перевірка погана, слухайте. Ну що ж, знову я вже он спостерігаю прям цятки. А ну, як же долізти? Прям цятки оці такі чорні. Фух. Ну, тут нікого нема. Тут ніхто не надихує, крім Тайсона. Тайсон, до речі, він іноді заходить. От він тут чудить. Ото його, бачите, подушечка. Тайсоне, ні, пішли звідси, пішли. Пішли. А ось, до речі, я. <laughs> Ну, тільки там мені 18 років. Це батьки. Це просто мама. А це мій син маленький, тут йому, здається, місяців 7. Це все намальовані, портрети намальовані художником. Ну, от дитина копія, ну, який був. Мені здається, що я не дуже схожа, якось так, якось. Я там ще була така засмагла. Тобто він, художник передав, ну, так як з фото, але воно мені чомусь, ну, тільки очі мої. Так, батьки, мама. Мама тут така в бузочкові. Там мама з батьком моїм, то от татусь, як татусь, копія, а мама щось мені на якогось дядька схожа. Ну, не мама і все. Це вона як подивиться, вони мене скоро вб'ють і з хати виженуть. Вместе з квітами, з жабами, черепахами. І тоді, можливо, плісняви не буде на вікнах. Так, і сестру намалював, але ж я ж кажу, він малював, цей художник, малював все з фотографії. Тобто не було живого позування.
Не було живого позування, Тайсоне. А я так дивлюся тепер, тут не вистачає ось у нас ще для місця для ще однієї картини. Ми вирішили, дамо йому твоє фото, і хай малює тебе. Будеш ти там висіти. Хочеш, Тайсон? А гроші в тебе є на картину? Є в тебе гроші? У тебе гроші є? От ти живеш. Вже п'ятий рік пішов. От за які кошти ти існуєш взагалі? От розкажи, за які кошти ти існуєш? Їсти ти їсиш тричі на день. Тричі на день їсиш? Тричі. Смаколики під'їдаєш? Та, під'їдаєш. Одяг в тебе є? Є. Повний оцей соцпакет відносно... Що таке? Що таке тут вологі чи що? Медичне страхування в тебе. В тебе лікар, в тебе найкраща лікарня. Вет. Угу. Заробляй ти гроші. Чуєш? Дармоїде. Ну, в принципі, на цьому і все. То я вам трішечки <laughs> розказала свою проблемку. Не знаю, яким чином її вирішувати. Ось дивіться, як ще хоче квітнути. Не сингоніум. Тут в мене як ото якийсь кретинізм наступає. Як воно називається, забула. Спатифіліум, о. От думала, що це сорт звичайний, думала, що, знаєте, як розмір листка залежить від сорту. Ну, хочу вам сказати, що він був звичайний, малесенький, отакий, як он стоїть. А потім його як поперло, і ще зрозуміла, що я отак от беру в горщичку, ґрунт міняю, а горщик залишається той самий, невеличкий, і йому подобається. От ми думаємо, давайте дамо рослині простору. Ні. Чим щільніший і менший горщик, ну в даному випадку для цієї квітки, тим краще і більше в неї листя. Ось дивлюся, ось вам для прикладу. Ось горщик здоровий, а квіточки маленькі. Ну, це вже в мене там один щось, я не пам'ятаю, де його хтось, мабуть, віддав. То я бачу, що його треба в менший горщик пересадити і буде щастя. Отут ось так само, це я також рятувала, але горщик я взяла, мабуть, здоровий. Воно так ото чахне, щось там думає, не думає, не знаю. І вже пересаджувала пізно в вересні, мабуть, навіть аж в жовтні. А оце в мене такі були гарні традисканції. Ну, гарні були, поки були на вулиці. А тут вони почали тягтися дуже. І що я зробила? <laughs> Ну, зробила, підстригла, в баночку поставила. Тут взагалі сортів, мабуть, 3 чи 4. Тут і отака міленька, і ось таким крупним, таким здоровим листям. І отака ось такого кольору біла з зеленим, потім біла з рожевим, але зараз сонця мало, тому воно все потяглося і важко ті сорти знайти. Ну, вони тут всі є. І цю також обрізала, бо вже висіло отаке волосся в них. І, знаєте, як ото на сухому болоті. Думаю, та ні. І от подивлюся. Та вона не пропаде, попускає, вона це така рослина, що, ну, обрізала я, от уявіть, сантиметрів, мабуть, 30. Ну, так воно тягнеться, такі пагони витягає. Таке. Так, буду чекати від вас ваші поради відносно вікон. Ну, якщо скажете, що це все через квіти та нас з Тайсоном, то ми будемо кудись виїжджати в теплі краї, туди кудись, де квіти ростуть на вулиці весь рік, щоб не хвилюватися. Буду дуже вдячна, якщо втішите, скажете, що у багатьох таке, і це взагалі не від квітів, і як з цим боротися. Всіх цілую, люблю, міцно обіймаю. До зустрічі!